Доброго ранку, мої малята! В цьому відео я хочу показати вам, як виконати віднімання виду тридцять чотири відняти двадцять один. Тобто, як відняти від двоцифрового числа двоцифрове без переходу через е, десяток. Розгляньте в підручнику вправу триста двадцять шість на сторінці п'ятдесят сім. Як за малюнком і записом пояснити, як знаходили різницю чисел тридцять чотири і двадцять один. Давайте подивимось спочатку на малюнок. тридцять чотири – це три десятки і чотири одинички. Зелені стовпчики – це три десятки, чотири жовтих квадратики – це чотири одинички. Забираємо двадцять один. двадцять один – це два десятки і одна одиничка. Тобто я десятки віднімаю від десятків, а одинички від одиничок. Як розібратися з цим у записі? тридцять чотири відняти двадцять один. Числа тридцять чотири і двадцять один розкладаю на розрядні доданки. тридцять чотири – це тридцять і чотири, двадцять один – це двадцять і один. Від тридцяти я віднімаю двадцять, від чотирьох я віднімаю один і результати додаю. Тобто я можу записати це таким виразом. До різниці чисел тридцять і двадцять додати різницю чисел чотири і один. І отримую наступний запис. тридцять мінус двадцять – це десять, чотири мінус один – це три, додаю і отримую тринадцять. Відняти можна трошки простіше, щоб дуже довго не розписувати. Подивіться уважно на запис. тридцять чотири мінус двадцять один. В числі тридцять чотири перша цифра три десятки. В числі двадцять один перша цифра два десятки. Від трьох десятків я віднімаю два десятки, тобто просто я від трьох віднімаю два. три мінус два – один. Отже, перша цифра відповіді – це один або один десяток. Друга цифра в запису тридцять чотири – це чотири одинички. У двадцять один друга цифра – це одна одиничка. Від чотирьох віднімаю один і отримую другу цифру відповіді. Це три. Отже, я десятки віднімаю від десятків, одиниці від одиниць.
Або простіше, від першої цифри віднімаю першу цифру, від другої цифри віднімаю другу. І так послідовно записую. Давайте розберемося на прикладі шістдесят п'ять відняти сорок три. Ще раз, у шістдесят п'ять перша цифра шість десятків. У сорок три перша цифра чотири десятки. Від першої цифри віднімаю першу шість десятків мінус чотири десятки і записую відповідь два десятки. Друга цифра – це одинички. У шістдесят п'ять друга цифра п'ять, у сорок три друга цифра три. Від п'яти одиничок віднімаю три одинички і отримую другу цифру у відповідь двадцять два. Отже, шістдесят п'ять відняти сорок три – двадцять два. І ще один приклад розглянемо. сімдесят дев'ять відняти тридцять сім. Дивлюся, у сімдесят дев'ять перша цифра сім. У тридцять сім перша цифра три. Від першої цифри віднімаю першу цифру і у відповідь також записую першу цифру чотири. Тобто сім десятків мінус три десятки – чотири десятки. Тепер розбираємось з одиничками. У сімдесят дев'ять – дев'ять одиничок, у тридцять сім – сім одиничок. Тобто від другої цифри віднімаю другу цифру і отримую другу цифру у відповідь. дев'ять мінус сім – два. Отже, сім десятків мінус три десятки – чотири десятки, дев'ять одиничок мінус сім одиничок – дві одинички, чотири десятки і дві одинички – число сорок два. Отже, сімдесят дев'ять відняти тридцять сім дорівнює сорок два. Я думаю, ви всі добре впоралися з завданням. Ви молодці. Якщо щось не зрозуміли, перегляньте відео ще раз. Бажаю вам успіхів на уроках. До побачення!